Учасників фотоконкурсу «Все починається з мами» визначили найкращих. Обирати призерів потрібно було аж поміж сотні робіт. Імена переможців знають наші кореспонденти.
В Шосі на початку травня була закладена чудова ініціатива проводити щорічно конкурс фоторобіт принагідно до Дня матері під назвою «Все починається з мами». Організатори хвилювались, чи знайде їх ініціатива достатній відгук серед шосткинців, бо ж за цю справу взялися вперше.
Все удалось, и даже больше <laughs> не ожидали, что да, вот еще просят продлить. И сначала мы переживали, э, что будет мало работ, потому что поздно как бы объявление вышло. Но буквально за три дня снесли просто, ну, не с- приносили очень много работ, да.
Світлини з найдорожчими та найріднішими, бажаючи долучитися до акції, приносили в бібліотеку імені Толстого, адже саме тут розмістилася експозиція. Загалом назбиралось близько ста робіт. Для жодного з учасників виключення не робили. Всі фото приймались лише в роздрукованому вигляді формату А чотири. Слідкували і за тим, аби саме мама була в центрі уваги на фото. Зміст зображеного та техніку виконання фото оцінювали виключно глядачі.
В даному фотоконкурсі міської комісії не було. Це шляхом голосування відвідувачів бібліотеки.
Найбільше скріпок, а саме таким чином глядачі висловлювали власну прихильність, назбирали аж вісімнадцять авторів. Вони поміж собою і розділили призові місця. Переможці привітала завідуюча сектором молоді Ольга Сокульська та подякувала за активну громадську позицію організаторам виставки.
Від імені міського голови Миколи Петровича Ноги я вас вітаю з сьогоднішнім теплим Миколаєм і з приводу цього свята, з приводу того, що ми сьогодні підвели підсумки фотовиставки «Все в світі починається з мами». Ми вдячні громадській організації «Потрібні люди» за ідею. Подобні фотовиставки, я думаю, за цей рік буде ще не одна. Так що готуйтесь, фотографуйте.
Зародилася ідея створити аналогічну виставку аматорських фоторобіт, котрі б зображали дорогих татусів. Одна з золотих призерів цієї експозиції Світлана Євменова зауважила, це буде зробити складніше, бо ж татусі зазвичай скромніші та не вельми бажають демонструвати почуття під час спалахів фотокамер. Однак тому, що саме такий вернісаж зібрати необхідно, вона не сумнівається.
Такі виставки потрібно проводити, і чим частіше, тим краще, не лише для професійних фотографів, а от саме для аматорів, тому що е, у кожного знайдеться в сімейному альбомі такі фото, е, ну, дуже яскраві, дуже гарні, якими захочеться поділитися, але не завжди е, є можливість їх десь побачити.
Е, Приємно дуже дивитися на ті фотографії, які тут. Е, Дуже багато емоцій, дуже багато радості. І будь-яка така виставка, до якого б свята, до якої б заходу вона б не була приурочена, вона завжди викликає позитивні емоції. А у нас зараз ну, дуже потрібні позитивні емоції.
Організатори розповідають, шосткинці підійшли вкрай відповідально до цього конкурсу. Серед великого числа індивідуальних робіт були й колективні. Зважились на такий крок, зокрема, й в медучилищі.
Кожен хоче показати, на що він здатний. Тим більше, що у нас є що показати людям. А, а такі теми, як мама, тато, родина, вони завжди будуть цінні, тому що всі ставлять родину на перше місце. Тому і наше медичне училище не могло оминути цю подію, цю виставку, тому ми одразу знайшли нашу модель <laughs> з її двома дітками, дуже чарівними, і з задоволенням взяли участь у цій виставці. Ну і як результат друге місце.
Ідейний натхненник конкурсу Олена Шершень говорить, успіх фотоекспозиції все починається з мами, і її приємно вразив. Вже після нагородження відвідувачі попрохали, аби виставка ще додатково працювала протягом тижня.